Така тиша, спокій. І чути струмок, який тече з гір. Ось ми бачимо такі гарні хвилі карпатського струмка. Боже, яка це краса! Бачите? Чому варто ходити в Карпати? Це оздоровлення, психологічне здоров'я і фізичне здоров'я. А я трішки обійшла і далі вам показую цю красу карпатську. Це фантастика. Це все в мене слів нема. Неперевершена краса Божа. Бачимо. Фантастика. Який він красивий. І бачимо ось цю красу. Жива водичка. Ну, яка вона гарна.